Всім привіт! Це відео буде про доставку їжі. Я розкажу, як тут заробити, як зареєструватися, як отримати статус ТОП-дашер. Принаймні, я такого в інтернеті не знайшов. Це крутий статус, він допоможе вам реєструватися без змін. Для початку розкажу, що є три служби доставки. Це SkipTheDishes, DoorDash і Uber Eats в Канаді тут. Самий популярний – це SkipTheDishes, він канадський. Другий по популярності – це DoorDash. І найменше популярний – це Uber Eats. Доставка їжі – це легка робота. Дуже багато мігрантів ідуть на старті саме сюди. Бо тут не треба знати особливо мову, і тут доволі непогані гроші. Але так як багато мігрантів зараз приїжджає, не тільки українців, і всі вони йдуть в доставку їжі, то тут, по-перше, зараз просіли доходи, по-друге, деякі служби вже закрили реєстрацію. Наприклад, у мене в SkipTheDishes тут в Вінніпегу не вийшло зареєструватись. Підписники написали, що в Калгарі вже закрита реєстрація в DoorDash. Тобто залишається тільки Uber Eats. Uber Eats бере всіх. Я не скажу, що там нема замовлень, там валить іще більше, ніж в DoorDash у мене. Наприклад, до Нового року не було замовлень, після Нового року повалило. Я так розумію, що цією службою користуються більше іноземці або туристи, або студенти, от, наприклад. Але в Uber яка проблема? В Uber дуже мало дають чаю. Бувають бакс, а буває і менше. А в цій роботі, в доставці, ти залежиш дуже від чайових. Ти як офіціант. Ти приносиш їжу, ти як офіціант в ресторані, твоя зарплата залежить від чайових. В Uber дають мало чайових. Але в Uber і мало кур'єрів. Це прямо видно.
І ще одна доставочка, дивіться, 10 баксів, 10 хвилин, через 5 хвилин прийшло. І ще одна, 12 баксів.
І вони, Uber, хочуть нагнати сюди кур'єрів, вони пропонують бонус. Бонус – це район 300 баксів десь за 100 замовлень. Тобто не відразу треба зробити 100 замовлень. І тоді, коли ти отримуєш цей бонус, це приблизно 3 бакси за замовлення, тоді ще цікаво. А коли бонус закінчується, то вже не цікаво. <laughs> Розумієте? Але в Uber можна стартанути на велосипеді. Якщо ви в великих містах, Торонто, Ванкувер, можна стартанути на велосипеді. Якщо ви на автомобілі і стартанете на велосипеді, розумієте, то, наприклад, таке місто, як Вінніпег, вам будуть приходити мало замовлень, бо дуже великі дистанції, а вас система бачить як велосипед. Вам треба реєструватись як автомобіль. Але для автомобіля він не прийме українські права. Вам треба канадські, розумієте? Ось тут треба вже вибирати. Або ви будете довго чекати, коли вам впаде замовлення на велосипед, або отримувати канадські права, а це 45 днів, розумієте? Тобто теж не все так просто.
Бажано починати на велосипедах в великих містах, де тепло. Бо, ну, в Вінніпегу, розумієте, тут сніг, холодно. На велосипеді зараз не варіант. Заробити можна. На рахунок DoorDash. DoorDash працює як? Uber працює, ти нажав кнопку і погнав, ти вже на лінії. Працюєш де хочеш, куди тебе закинуло, там і їздиш. В DoorDash як? Ти вибираєш собі район. Вінніпег поділений на 4 райони. Ти вибираєш цей район і ти вибираєш конкретну годину. Тобто ти працюєш по змінах, ти залежний від змін. І буває таке, що нема змін. Буває таке, що 2 години, буває, що 5 в день. І щоби у тебе появилась можливість брати ці зміни повноцінно, ти повинен отримати такий статус, називається топ-дашер. Як його зробити? Я такого не знайшов ніде в інтернеті. Дивіться, перше, що вам треба, це набрати рейтинг 4,7. Ось, оцей рейтинг. Бачите, за 100 останніх замовлень треба 4,7. У мене зараз 4,8, але на той час у мене взагалі було 4,6, бо деякі добрі люди мені поставили одиничку. Бачите, одиничку. Буває таке, бо ти дуже часто помиляєшся, бо не видно номерів на будинках, ти можеш віддати не в той дом, не в той будинок, розумієш? Чим більше ти робиш замовлень, тим і більше ти помиляєшся, розумієш? А люди, які, коли все добре, ніхто нічого не пише. А якщо ти помилився, тобі одразу напишуть. Це перше. Друге, там є такий рейтинг, називається ось так, Completion Rate. Він у мене 93. І тут написано, бачите, за останні 100 замовлення він рахує процент, який ви завершили. І він хоче, щоб він у вас був 95. Розумієте? 95 балів набрати дуже легко, але від чого він залежить? Це рейтинг ваших завершених замовлень. Вам приходить замовлення, ви його приймаєте. Я на початку робив так, я приймав всі замовлення. А потім, оказується, є піца. Дуже часто замовляють піцу. Ну, понятне діло. А сумка, ви бачили, яка, так? Ось вона стоїть. Отака сумка. Вона не підходить для піци. Це не pizza bag, називається pizza bag. І коли ти приходиш в ресторан, коли похолодало, люди тобі не віддають просто піцу. І ти відміняєш замовлення, сам відміняєш. Якби ти приїхав, а відміняєш. І зі сторони DoorDash, це, до речі, помилка DoorDash, він же тобі дав цю торбу, він же знає, що у тебе нема pizza bag. Тобто треба купити pizza bag. Ти прийняв замовлення, а не можеш його завершити. І відміняєш. І це впливає на твій рейтинг. Ось у мене він впав із-за цього саме. Окремо у тебе є рейтинг прийнятих замовлень. У мене 89.
Зараз я почав як робити. У тебе йдуть замовлення, і там одразу пише піцерія. Я просто його не приймаю. Якщо його не прийму, то мене піде, от сюди підуть бали, в acceptation. Вони зменшаться. Сюди допускається 70%. Тобто 30% можна не прийняти. А там всього 5%. Тобто я зараз прийму піцерію, приїду, натисну відміну і все. І в мене рейтинг зразу впав. І я не попав всіх 95. Окремо DoorDash вимагає, щоб ви зробили 200 замовлень. 200 замовлень, із яких повинно бути 100 за останній місяць. Це, в принципі, легко, це всього 3 замовлення в день. Ви виходите, все, ви маєте 100 замовлень. Але також, окрім замовлень, треба тримати ще рейтинг. І тому, якщо у вас не pizza bag, зверніть на це увагу, то не приймайте замовлення з піцерії, бо потім ви натиснете відміну і у вас рейтинг впаде. Але як для старту, це дуже крута робота. DoorDash мені подобається більше, ніж Uber, бо тут більше дають чайових. Але в DoorDash треба працювати по зміні. Тому слідкуйте за своїм рейтингом. Хто хоче топ-дашер, у мене не вийшло це зробити. Коли ви його наберете, в наступному місяці вам відкриється доступ, якби бронювати зміни. Ви будете в пріоритеті, і я думаю, що вам будуть більш жирні замовлення давати. Тобто ви набрали рейтинг, ви показали системі, що ви готові працювати, і щоб вас залишити на лінії, вам будуть давати більш жирні замовлення, щоб вам цікавіше було працювати. Все, побачимось в наступних відео.